У Черкасах презентували майстерню сільських ініціатив. Це програма неформальної громадянської освіти молоді в Україні. Програма розрахована на молодих людей віком до 18 років, які проживають у сільській місцевості. Основне завдання проекту полягає у пошуку молоді, яка хоче реалізувати власні соціально корисні проекти. Окрім того, програма розширює спектр форм навчання сільської молоді та дає поштовх до соціальної активності на селі.
І от зараз у нас в Черкасах відбувається такий завершальний етап, коли вони приїжджають ділитися досвідом, розповідати, що вони зробили, знайомляться зі своїми однолітками з інших областей. Участь в програмі от в цьому році беруть сільські школярі від 14 до 17 років з чотирьох областей.
Загалом навчальна програма майстерні сільських ініціатив складається з декількох семінарів та процесу реалізації запланованих ініціатив. За весь час навчання молодь отримує необхідні навички та вміння, які стануть їм у нагоді під час запровадження ідей. Також невід'ємною частиною навчання є психологічна підготовка молодих активістів до відповідальності, яку вони братимуть на себе у процесі реалізації власних проєктів.
Назва мого проекту «Арт-хатинка». Це створений кабінет з музики в моїй школі. Я назбирала завдяки підприємцям сільській раді 11 тисяч гривень. По максимуму його витрачала. Купила до школи фортепіано, зробила ремонти, купила канцелярські товари. Занять у нас ще не було, але в нас ще попереду все.
Яке це село?
Це село Пістинь, Івано-Франківська область, Косівський район.
Як взагалі тобі подобається програма сільських ініціатив?
Так, мені здається, програма дуже корисна для молоді, тому що дає якийсь шанс щось зробити в своєму селі, щось змінити, щось додати. Думаю,
Ну, щодо тебе, ти помітила за собою якісь зміни у собі після участі в програмі?
так, я якось більш краще почала відноситися до тих людей, які хочуть щось зробити. Інколи була така якась реакція: о, може, не зроби, не зроби, навіть не треба було. Не звертала на них увагу, але тепер зовсім інакше. Якось сама вже більш краще почала щось пробувати змінювати, щось додати.
Однією з основних відмінних рис проекту стало велике різноманіття напрямків реалізованих проектів школярів, починаючи від спортивних ініціатив та закінчуючи волонтерськими ідеями. Зокрема, гості з Івано-Франківщини презентували власну екологічну ініціативу. Вона спрямована на пошук вирішення проблеми з питною водою у селі.
Ми окультурювали природні джерела води, оскільки вони дуже занедбані і люди не можуть до них підходити. То ми вирішили зробити такий проект, оскільки дуже мало питної води на землі, і я думаю, що ми змогли представити людям цей проект і розказати про, що треба зберігати джерела, розказати їм про те, що потрібно гарно відноситись до природи. І думаю, що, як своя оцінка, і думаю, що ми справилися.
Проект «Майстерня сільських ініціатив» працює вже другий рік. Цьогоріч участь у програмі взяли 75 школярів з 30 сіл України та втілили в життя 42 проекти.